Всім привіт! Дуже багато людей мені телефонують і скидують фотографії у Viber і питають, що ж з полуницею, якщо вона ні з цього, ні з того, вона плодоносить, все добре, а потім ви прийшли, а вона в'яне. Ну, в'януть вона може по-різному. В'яне спочатку нижнє листя, починає міняти колір і в кінці кінців воно засихає і, ну, пропадає. А потім вже поражається верх рослини. І ще буває в'яне, просто бере і в'яне верхушка і вся рослина. Ну, вся верхушка і рослина в'яне. Це, я думаю, всі знають, що це під'їдає хрущ. Це треба просто викопати кущ і викинути там личинку хруща. І знищити, звичайно, її. Коли ж ні з цього, ні з того починає в'янути полуниця, навіть ягода в'яла стає, то буває, що це вертицильозне в'янення. Це спричиняє гриб, який проростає у рослинку через корінь, із землі проростає в корінь і перекриває оці канальці, по яких поступають поживні речовини і вода. От із цього і назва в'янення, тому що якщо полуниці не вистачає якихось елементів або води, саме головне, то полуниця в'яне. Це понятно, що вона починає в'янути. Тож, звичайно, треба приймати міри, а міри, які треба обов'язково удаляти ці рослини, які вже у вас почали в'янути. Тому що їм допомогти вже, звичайно, якщо дуже постаратися можна, але не стоїть. Краще його вирвати і не розповсюджувати цей гриб. І пролити це місце або фундазолом, або кип'ятком, можна фітоспорином, ну, любими препаратами, які вбивають гриби у ґрунті. Ну, а потім, коли ви вже уб'єте шкідливі гриби, то тоді можна заселити гриби, які нам допомагають. Це триходерма. Також я підселяла, підливала мікорізою. Я дуже задоволена цим препаратом. Я, і хто мене давно дивиться, то бачили, що я у теплиці робила, коли в мене кущі, я бачила, що не витягують урожай. Так як кущі в мене були ослаблені тим, що плодоносили до самої зими, а потім я їх нагрузила ягодою і вони знову почали плодоносити. Тож я першу ягоду зібрала.
стиглу, а ту остальну і квітоноси зрізаю до сих пір, поки кущі окріпнуть і далі підуть рости. В основному такі хвороби починаються, коли рослина ослаблена, якщо немає, не вистачає кальцію, калію, також фосфору, мікроелементів. Це саме головні, головні елементи живлення, які повинні бути, щоб не було цих хвороб. Тому що якщо рослинка здорова і в нього всього вистачає, вона сама робить опір, і ці хвороби їх не поражають. Вертицильоз, ці гриби, вертицильоз, фітофтороз – це такі гриби, які завжди вони є в ґрунті. Там, де росте картопля, томати, перці, ну, багато рослин. Ця, цей гриб взагалі поражає більше трьохсот видів рослин. Навіть дерева, кущі, різні квіти, рози. Ну, дуже-дуже багато рослин поражає цей гриб. Дерево може вбити взагалі на, за кілька днів. Воно просто засохне і все. Тож, е, треба обов'язково за цим слідкувати, не загущувати рослинки, щоб вони не густо росли. Обов'язково, щоб був рихлий ґрунт. Дуже часто проявляється ця хвороба, де у нас бугри, де у нас не рихлиться земля. От на відкритій площі, де ми рихлимо землю, землю, де немає бур'яну, там рідко поражається, поражаються рослини такою хворобою, тому що там немає де їй зачепитися. Також, якщо не до, немає доступу повітря у ґрунт, розвиваються гриби. Якщо ж повітря туди буде поступати, значить грибів там буде набагато менше, тому що гриби гинуть при доступі повітря і також сонця. Так, ще що, щоб не забути. Причини ж появ... появлення цієї хвороби. Повишена вологість, також дуже великі скачки температури, так як у нас в цьому році, то холодно, то жарко, то морози, то жара страшенна, то посуха, то то дощі. От в таких ситуаціях дуже часто появляється ця хвороба. Гриб же живе в землі і харчується залишками рослинництва. Це якісь там корішочки, те, що десь почало гнити. От гриб харчується цими залишками. На молодих же рослинках частіше всього ця хвороба проявляється, коли рослинка пускає вуса, на старих же, коли починається ягода, починається плодоношення. От в основному в такий період проявляється ця хвороба. Це я говорю за полуницю. Хоча я ж говорю, що цей гриб поражає і малину, ну все, абсолютно все. Також причиною появи цієї хвороби може бути перекорм азотом. Взагалі, перекорм азотом завжди спричиняється, ну, наслідки цієї, цього перекорму бувають грибкові захворювання. Я вже неодноразово це говорю, але буває, люди залюблюють свої рослини і хочуть напічкати всім, щоб тільки їй всього хватало, краще не докорміть свою рослинку, але не наскільки, щоб зовсім нічого не давати. Так, так не можна. У полуниці найбільший винос елементу – це калія. Саме більше його використовує ця рослина. Тому калій присутній в усіх ен пе ка, у всіх формулах, на початковій стадії, на бутонізації, на цвітінні, достигання ягоди це взагалі обов'язково повинен присутній калій. Дехто мені пише, а що коли ягода вже є? Це ж вам не інсектицид і не фунгіцид. Це так як ми приймаємо вітаміни. Ми їмо, наприклад, цю ж полуницю, яка, в якій знаходиться кладязь вітамінів, ту ж цибулю, часник, ну, і, і так далі, і тому подобне. Тож калій, просто треба робити все в розумних пределах після збору. Збрали полуничку, підживили.
І через якийсь час, два-три дні, ви знову собираєте полуницю. І це буде впливати і на смак, і на колір, і на лежкість продукту, і зовсім не зашкодить. Це <laughs> не поливайте просто полуницю перед збором. Вона не буде кислою, не буде, буде менше там нітратів, тому що навіть вода насищує полуницю нітратами. Проста вода, яку ми просто поливаємо. І буває, що люди поливають із шланга полуницю. Якщо ви, да, полуниця не любить такого поливу із шланга, але якщо у вас вже немає іншого способу полити її, значить поливайте обов'язково ввечері, коли вже сонечко зайшло, коли вже немає променів і сонце не спалить цю полуницю, якщо ви її поливаєте. Дехто говорить, що а дощ же ж буває йде, а потім сонце світить і нічого не горить. Правильно, але ж дощова вода – це дощова вода, але вона теж буває різна. Буває такий дощ випаде, що навіть рижі плями на листі. Так що буває всяк. А водопровідна вода теж буває різною, особливо якщо вода хлорна, то це взагалі недопустимо. Якщо хлорна у вас вода, то її краще набрати в ємність, відстояти, а потім поливати. Для того, щоб всякі е, такі шкідливі елементи осіли на дно і менше було там хлору, тому що, як відомо, хлору не люблять взагалі ягідні культури, хлору не переносять. Також рослина втрачає тургор, тобто е, рослина втрачає пружність, і вона така стає кволою і в'ялою при цій хворобі. І що ж робити, коли у вас полуниця вже заболіла? Ну, я вже говорила, що її треба вирвати і пролити цю, ну, цю ямку пролити мідним купоросом, краще бордоською сумішшю. Також можна пролити після збору. Це ні в якому разі не тоді, коли ягода, фундазолом. Фундазол він діє як антибіотик і лікує рослинку, і далі вона буде рости добре. Якщо ж у вас вже захворіла полуниця, то можна пролити фундазолом після зрізки, тільки після зрізки. Але я ж говорю, що лікувати завжди набагато дорожче, чим посадити нову, тому що немає стопроцентної гарантії, що ви вилікуєте цю рослинку, а кошти будуть вкладені і немалі.
Фундазол взагалі дуже дорогий, також можна фітолікарем, можна препаратом Максим, можна триходермін і також для профілактики, не для лікування, а для профілактики більше існує такий препарат, як фітоспорин, його всі знають. Тож можна проливати рослинки і не буде у вас таких проблем. Ці ж рослини обов'язково треба видаляти, тому що фузаріоз, от коли рослина вже засохне, муміфіцирується оце все, засохне і лежить на землі, то це вважається вже завершений період фузаріозу. Потім, коли настають погодні умови сприятливі для проростання цього гриба, він знову проростає в землю, такі ниткообразні утворює гіфи, і за допомогою них проникає оцей гриб у корінь і далі піднімається по рослинки вверх. Спочатку він поражає нижні листочки, а потім йде далі. Тож, якщо починає в'янути нижнє листя, то це обов'язково вже треба приступати до лікування, бо інакше ви рослину втратите. Так, ну, по грибках я все сказала. І, а, і не сказала, якщо ви, наприклад, убили гриб, то треба обов'язково заселити хорошими грибами. А це триходермін, це мікоріза, теж хорошо запобігає цій хворобі, тому що за допомогою мікорізи утворюються нові коріння. І, а при цій хворобі завжди рослина страдає із-за відсутності коренів, тому що корінь поражається. От чому я і говорю, що перше підживлення я завжди роблю кальцієвою селітрою, для того, щоб відростали оці біленькі, маленькі волосочки, корінці і живили рослинку. І також, якщо ви даєте кальцій, звичайно, в міру, то обов'язково рослинка набуває імунітету, вона стає грубішою. Грубішою і клітина, кліт, стінки клітин стають товщими. І грибкам, і також шкідникам дуже важко туди проникнути. Росли, через оці ранки, що шкідники ж теж вони спричиняють розповсюдженню хвороби, тому що вони оцими прокусами рослинки, вони роблять там раночки, через ці раночки і проникає теж в рослину всякі хвороби. Не тільки вертицильозне в'янення, і фітофтора, і антракноз, і, ну, їх дуже багато цих захворювань. Тож бажаю вам, щоб ваша полуничка ніколи не хворіла, і ви також. Щоб все було у вас добре, і всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення.